Порівняння множин предметів, просторові відношення, ліворуч, праворуч. Презентація до заняття з математики в середній групі. Хочу вам розповісти казку про круги. Жили круги разом, гралися, спілкувалися, працювали. У двох великих кружечків були менші братики, а в одного великого кружечка не було братика, він був сам. Чи однакові кружочки? Чи різні? Якого кольору великі, а якого маленькі? Яких більше кружечків? Наскільки великих кружечків більше? А наскільки маленьких менше? Так, на один. Увечері круги лягали спати. Маленькі круги покотилися праворуч, великі ліворуч. Так, дітки, ліворуч у нас покотились які? Великі. Так, червоний, блакитний, жовтий. А праворуч покотилися маленькі кружочки, блакитний та жовтий. Прокинулися два маленьких кружочка і захотіли погуляти. Блакитний кружочок покотився і заховався під берізкою ліворуч, а жовтий кружочок під ялинкою праворуч. Покотилися великі круги шукати своїх менших братиків. Блакитний круг знайшов братика під берізкою, а жовтий круг знайшов братика під ялинкою. А червоний круг покотився шукати своїх друзів. І е, так вийшло, що потрапив на дорогу, де їздять машини. Давайте з вами розглянемо, в яку сторону їде та чи інша машина.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає.
Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Ще одна гра «Нагодуй пташок». Дітки, кого ще зустріли наші круги? Так, пташок. Скільки пташок зліва, а скільки справа? Що люблять їсти пташки? Так, зернятка. Давайте їм допоможемо і домалюємо. Зліва пташкам два зернятка, справа одній пташці одне зернятко. Добре, молодці, дітки. Скажіть, про що ми говорили на занятті? Про, про кого казочку слухали? Скажіть, будь ласка, і подумайте, що може бути круглої форми? А ще ми ознайомились із просторовими відношеннями ліворуч, праворуч. До нових зустрічей!